Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. Зараз ми в Києві і поговоримо трошки про останній російський повітряний удар, який відбувся у ніч на шістнадцяте квітня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни атакували Україну в черговий раз ударними безпілотниками іранського виробництва, які вони запустили з мису Чауда у окупованому Криму з південного напрямку. Запустили вони, за даними командування Повітряних сил України, всього дев'ять таких шахедів. І всі дев'ять з них були знищені системою протиповітряної оборони. Вони летіли загалом через Миколаївську, Херсонську області, далі на Дніпропетровську, Вінницьку і далі на захід аж до Хмельницької області. На півдні України бойова робота системи протиповітряної оборони тривала понад три години, і з дев'яти дронів саме у південних областях було збито чотири. Два у Миколаївській, по одному у Дніпропетровській та Херсонській областях. І тут треба зауважити, що недавній напад Ірану на Ізраїль зіграв свою роль вже і на повітряних ударах Росії по Україні. Адже кількість е, запустих дронів камікадзе типу «Шахед» саме іранського виробництва, які напряму поставляються з Ірану до Росії або е, проходять у Росії остаточну збірку, їх кількість вже зараз істотно зменшилася. Ми бачимо, що останній масовий повітряний удар, за якого було застосовано понад тридцять таких шахедів, був аж одинадцятого квітня, і потім е, жодного разу росіяни не запускали більш як десяток отаких шахедів. Це такий е, досвід для України, але ще один досвід, що при сучасній системі протиповітряної оборони, такої як є у Ізраїлю, то е, дрони, навіть запущені у кількості майже двохсот штук, вони просто не долетять до повітряного простору нашої держави. Але е, є деякі відмінності, тому що Ізраїль, коли захищається від Ірану, то е, іранським засобам ураження треба летіти ще над Сирією, ще над Іраком та Йорданією, а е, запущені з Росії дрони та з окупованих територіях, вони прилітають майже відразу до української території і значно менше часу є на реакцію нашої системи протиповітряної оборони. Будемо стежити далі за ситуацією, яка складається в українському небі. До побачення. Слава Україні!